Бібліотека – це не лише місце, де зберігають та читають книги. Це місце, натхненне творчістю, місце розмови та пізнання самого себе. І як писав Іван Якович Франко, книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивнії перла виносить. Кожна книга – це країна й час з минулого в майбутнє.
Сьогодні бібліотека Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка – це інституція, яка налічує понад сімсот тридцять тисяч фонду, а кваліфіковані працівники роблять усе для того, щоб книгозбірня була сьогочасною, модернізованою за формою та відповідала на актуальні питання сучасності. Книгозбірню засновано в травні тисяча дев'ятсот сорокового року на базі бібліотеки славетної Дрогобицької гімназії, яка подарувала світові талановиту плеяду письменників, митців, священників Іван Франко, Василь Стефаник, отець Кирило Селецький.
Бібліотека – ровесниця університету, без якої навіть у двадцять першому столітті в епосі діджиталізації, інтернету, нанотехнологій немислиме академічне життя. Заснована тисяча дев'ятсот сорокового року у травні на базі Дрогобицької гімназії, в якій світоглядно формувалися Іван Франко, Василь Стефаник, Лесь Мартович, Іван Макух та багато інших визначних діячів, які гідно репрезентували українську культуру. За часів Івана Франка в гімназії було понад п'ятсот книг. Сьогодні університетська книгозбірня, продовжуючи освітні традиції, налічує сотні тисяч періодичних видань, сотні тисяч найрізноманітніших книг художньої літератури, періодики, підручників, десятки послуг, як знайти книгу або отримати її дистанційно.
З нагоди цього дня на нашому факультеті оголошуємо флешмоб-конкурс, який триватиме з двадцять п'ятого вересня до першого жовтня. Умови дуже прості.
Одягніть вашу найкращу, найавтентичнішу вишиванку або одяг в українському стилі.
Відвідайте нашу царину книг та зробіть фото з вашою найулюбленішою книгою.
Опублікуйте найоригінальнішу світлину у ваших соцмережах з хештегом День бібліотеки двадцять двадцять чотири та ФУІФ День бібліотеки.
Переможці конкурсу отримають цінні призи від нас.
У нас зібрані Тисячолітні духовні традиції людства, якими ми щедро плануємо поділитися з вами. Якщо ви прагнете навчатися, якщо ви любите читати, хочете стати освіченими, креативними, тоді запрошуємо вас до університетської книгозбірні.
Пам'ятаймо, що в єдності наша сила, а сила в нашій історії та свідомості. І її слід черпати книгами наших предків. Тому всі швиденько біжімо по свої мереження та робімо найнезабутніші світлини.
Закликаємо студентів приєднатись до флешмобу, відвідати бібліотеку та створити незабутні, креативні та душевні фото зі своїми найкращими порадниками, друзями та джерелами черпань нових знань, сили та наснаги.
Віримо в близьку перемогу, мирне небо над головою та вільну українську землю.
Слава Україні!
Героям слава!